Нова українська школа має бути заснована на демократичних принципах. Саме вони допоможуть дітям якнайкраще реалізувати свій потенціал та сформувати активну громадську позицію. Це основна ідея швейцарсько-українського проекту «DOCCU», який реалізовується у 8 областях України. Долучилася до нього і Полтавщина.
Основним напрямком, основною метою нашого проєкту є забезпечення взаємодії школа, влада, громада. Це надзвичайно актуально, особливо сьогодні, коли ми говоримо про децентралізацію, ми говоримо про реформу школи, ми говоримо про концепцію нової української школи. Отже, необхідно змінювати.
У рамках даного проекту у Полтаві стартував DOCCU-Хакатон, тобто це неформальна спільна робота по виробленню основних підходів до демократизації сучасної школи. Понад 100 осіб долучилися до цього заходу. Серед них учні, вчителі, керівники та директори шкіл, представники батьківської громадськості та місцевої влади Полтавської та Луганської областей. Близько 8 тисяч вчителів вже пройшли перекваліфікацію та навчання за пілотними програмами, розповідають організатори.
В нашому проєкті вже накопичена такі дуже, дуже хороша база добрих практик такої взаємодії. І я вам скажу, дуже добре сприймають як батьки, так і представники громад, дуже добре сприймають такий підхід, підтримують його. І я так сподіваюся, що за такими демократичними підходами, за такими демократичними принципами майбутнє нашої школи, нової демократичної української школи.
Протягом 2 років проект активно діє у школах Луганської області. За цей час була розроблена власна система підвищення кваліфікації вчителів.
Достаточно указать на то, что за 2017 год мы таким образом подготовили более 2000 педработников и учителей. И если бы вы задали вопрос, каковы главные проблемы у нас вот реализации проекта DOCCU, то они заключаются не в непонимании основных концепций проекта DOCCU, а в том, что, к большому сожалению, в Луганской области резко уменьшилось количество учителей.
У рамках хакатону відбулася публічна дискусія «Школа – центр демократичної громади».